Всім привіт, друзі! Сьогодні буде мій ранок з Мілкою. Мілка зараз спить. Будемо її зараз будити. Мілка, просинайся, вже вже ранок. Зараз просинаюсь. Ой, мені треба одіться. Ksushkaa, що я одіться? Зараз, Мілка, я тобі дам. Ладно, Мілка, ми це одягати не будемо, тому що його треба покласти в стірку. На, Мілка. Поки Мілка одягається, я застелю їй ліжко. А плаття вже треба покласти в стірку.
Я все.
Мілка вже одіта. Тепер вона зараз буде одягати дзвоник. Тепер Мілка зараз буде снідати. У нас є ящик з їжею, і вона зараз буде вибирати, що буде їсти. Ось сама коробочка з їжею. Так, Мілка, ти будеш їсти ось такий пить чай. Ось такий бутерброд з ковбасою і з огірочком і маслом. І вибери щось нам вкусненьке. Я буду картошку фрі і хот-дог. Мілкин сніданок готовий. Спочатку Мілка поп'є чай з бутербродом, а потім на десерт поїсть картошку фрі з хот-догом. Мілка вже попила чай з бутербродом, зараз вона буде їсти хот-дог із картошкою фрі. Мілка вже поснідала, зараз, я думаю, її помить, почистить зуби, а потім ми, може, будемо зараз готуватися до школи. Будемо повторювати букви, цифри, тварин, як читати, як писати, ми це все будемо повторювати. Так, Мілка, зараз ти будеш вмиватись і чистити зуби. Мілка, куди ти? Мілка, все одно прийдеться чистити зуби. Мілка вже почистила зуби. Зараз я записала її в школу на підготовку. На дванадцять тридцять вона йде в школу на підготовку. Ось таке, ось таке в неї є домашнє завдання. Їй задали е, прописати ось букви, які пропущені, і вона буде це все прописувати. Да, Мілка? Я не хочу. Мілка, треба все повторювати. Басік, до речі, зараз тільки що повернувся е, з лікарні, тому що йому робили операцію на ножці. Він упав з велику та пол- поламав собі ножку. Лапку поламав. Бась. І ще йому тут трошки підправили вушко, тому що воно теж порвалось ось тут. Підлатали вушко, так сказати. Басік зараз себе... Я, як ти чувствуєш себе?
Короче, погано.
Ну, він себе чувствує трошки погано.
У мене може бути температура дуже сильна.
Так що я не знаю. В нього може бути температура. Е, до речі, в нього, ну, як в предыдущому відео, якщо ви дивились, е, він їв скітлз з Мілкою. Мілку я теж наказала два дня без телефону, але вона все одно до нього лізе. Я її вже не стала наказувати. Ну, Басіка теж трошки наказала, що і плюс у нього почав дуже сильно боліти зуб на дванадцять тридцять. Він іде, ось той, він іде до стоматолога, сказали, або буде рвати. Ну, там спочатку подивляться його. Якщо він згнив, буде карієс, я не знаю, там будуть його рвати. Поставлять укольчик маленький, обезболюючий. І ось так, ось так. Мілка, готуйся, давай складай рюкзак, бери з собою все необхідне. Там ручку, може, телефон. Мілка вже вся взяла все необхідне. Вона взяла тільки телефон і пенал, тому що їй більше нічого не пригодиться. Я думаю, можемо вже виходити, тому що вже скоро треба буде вже виходити. Зараз ми вже будемо йти. Для води у ванні ми купили ось такий градусник. Анюті купили ось такий градусник. Хто не знає, Аня — це новий реборн. Ой, бебеборн. Ось такий бебеборн, йому тільки два дня. Ось те, що їй задала вчителька. А ось те, що Мілка переписала. Мілка вже прийшла, Мілка вже прийшла додому. Вона вже поучилась, все заняття пройшло. Їй задали дуже багато домашки. Зараз я вам все покажу. Їй треба прописати за два дні ось цей листок. Ось цей листок переписати. Ну, ось це треба переписати сюди. Вона має повторити ось ці всі букви, як вони пишуться, де з'єднання, друкованими, писаними. Ось так пройшов ранок Мілки. А всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока! Пока!